Чи вірите ви в те, що буде цей розвал Росії?
100%.
Як думаєте, як це все відбудеться? Віримо, сподіваємось. Як думаєте, це відбудеться?
Ну, то, що зараз рухається з Америки, ну, повинно підштовхнути економічно, знизити їм ціни на нафту і все інше. І хочемо не хочемо, а санкції почали працювати. Відвернулись від них потихеньку там і Китай в деяких питаннях, от, в нафті, в інших. Так що це йде процес. Це все буде дуже скоро і нормально. Не вірте тим горе-експертам, які сидять на всіх каналах. Все пропало, Зеленський не такий, той не такий, той не такий. Все йде нормально. Як Україна стоїть зараз? І з тими корейцями, і з тими вагнеровцями, і з чим. Як вони стоять, як всі втекли з фронту? Як нема чим триматися, все стоїть. Та десь в якомусь селі просунулись, назад відбили, там більше відступили. Це йде нормально.
Багато зараз говорять про те, що Росія в дуже скрутному становищі, у них проблеми з економікою, інфляція. От як ви думаєте, чи можливий розпад Росії?
Я не знаю, я думаю, що так. Там вже не є аж так дуже. Там в місті, так, в Москві, біля Москви, а далі піти, що там є? Халупки, тайга.
Буде. Я впевнена.
А як думаєте, як це станеться? За рахунок чого?
Ну, я думаю, і санкції. Ну, скорше всього, що санкції. Ну, не знаю, що ще може бути.
Як думаєте, хто може вплинути на цей процес і пришвидшити його?
Ну, Я все-таки думаю, що Трамп, можливо.
Або що?
Сподіваємось.
Як, можливо, там європейські партнери, чи будуть вони якось цьому сприяти?
Ну, хіба що так, допомагати трішки. Чомусь я не впевнена в європейських партнерах.
Тобто всі надії на Трампа?
Ну, якось так.
І Європа, і Америка мають повпливати. Ну, тобто вони якось і впливають, але насправді хочеться більшого. Тобто, наконець, що прийняли кроки на те, щоб зупинили і торгівлю з ними, і постачання своєї продукції в їхні країни. Також все ж таки, щоб уже наконець надали нам, нарешті надали нам зброю таку, щоб ми могли пришвидшити цей процес.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.